Споруда одинадцятого століття, один з символів Києва та одна з найстаріших датованих будівель Східної Європи. Головна брама Київської Русі – Золоті Ворота.
У літописі тисяча тридцять сьомого року значиться, що ці ворота і церкву на них князь Ярослав заложив одним із перших у Києві. Як самі ворота, так і церква були зруйновані, але у кінці вісімдесятих років двадцятого століття за сприяння вчених були відбудовані.
Згадки в історичних повістях, пам'ятні монети та картини всесвітньо відомих авторів. Ворота, через які в Київ приходила благовість, відомі на весь світ.
Золоті ворота простояли вже тисячу років, а значить, простоять іще стільки ж.